Тетяна Мазутко з Чернігова показує свою сумку, з якою приїхала з домівки. Каже, через бомбардування тиждень жили у підвалі. Далі вирішили їхати у безпечніше місце.
Трішки щось підігрівалися, електро, були батареї, а потім не було ніякого світла, не опалення, нічого не було, то вже і грітись не могли. Ну, на, на кострах підігрівали воду, наливали в термос. Боялися, що обстріляють всю дорогу, їхали, прислухалися.
Адаптуватися після стресу було важко, каже жінка.
Три дні не могли, не могли виходити, все прислухалися, все здавалося, що самольоти летять, що ось-ось почнуть бомбити.
Зараз у готелі сто п'ятдесят переміщених із інших областей українців, продовжує заступниця керуючого готелем Катерина Савич.
Жодного разу не було думки десь поїхати за кордон або на якусь більш західнішу Україну. Все ж таки тут є можливість зробити щось корисне.
Катерина Савич розповідає, що часто сім'ї приїжджають з домашніми тваринами. Такого в готелі не практикували раніше.
У нас були із собачками, з котиками, зі щурами, з фретками. <laughs> Ну, дуже багато різних. Ну, це так само члени родини, як і всі.
Оксана Левківська приїхала з родиною з-під кордону з Білорусі, Житомирської області.
Почалися там уже також літати самольоти, запуски ракет. Ну, ми вирішили забрати дітей, щоб вони просто цього менш чули, м- менш бачили.
Для переселенців організували триразове харчування.
Дві каструлі першого такого готуємо. І по таких от два противня всяких закладаємо пиріжки. Миска салату.
Із продуктами для приготування їжі частково допомагають волонтери, розповідає кухарка Наталія.
Сьогодні у нас буде смачний розсольник. Нам допомогли ще в цьому приготуванні, дали нам такі смачні тушоночки вже, щоб швидше його приготувати. Допомога від наших сільських волонтерів цих таких тушоночка, каша спеціальна на цей розсольник, дуже нам спростила сьогодні роботу. Коли приходять з дітками, то я можу запитати із такими старші люди, що а може вам кашки якоїсь, бачу, що людина не їсть того супу, а може, ну, ми, звісно, викручуємося як тільки можемо.
Помічницею кухарки стала Наталія Чучвага, яка приїхала з Чернігова.
В мої обов'язки входить дивитися, щоб вся випічка була на місці, щоб її хватало для всіх, щоб її розподіляти. Тому мені <laughs> мене дівчата назвали директор пиріжків. Дуже добрий персонал, ну це, це як сім'я вже друга.
У готелі внутрішньо переміщеним українцям допомагає психологиня Юлія Вінецька, яка приїхала з Києва. Тут вона проживає зі своєю сім'єю з другого дня повномасштабного вторгнення Росії.
З нами, з психотерапевтами, з психологами дуже щиро діляться Опитом ізраїльські колеги, наприклад, вони їм є чим поділитися, грузинські колеги. Тому я опанувала кризове консультування, от якраз щоб допомагати людям переживати це все. Коли людині погано, зле, їй складно зрозуміти, що з цим щось треба робити. До того ж, не всі люди розуміють, що війна – це над, надзвичайна ситуація і поганої якоїсь неправильної реакції немає. Зовсім немає. Все, що відбувається, все абсолютно нормально з людиною. Все, що вона відчуває там і в тілі, і в почуттях, все це цілком нормально.
Юлія Вінецька каже, гуртуючись разом, українці обов'язково переможуть. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.